Доброго дня, мене звати Ройко Ольга Михайлівна, я голова фахової атестаційної комісії спеціальності харчові технології. Хочу розказати вам про основні організаційні моменти проведення фахового вступного випробування. Фахове вступне випробування проводиться у формі індивідуальної усної співбесіди державною мовою. В день проведення співбесіди ви приходите в коледж за тридцять хвилин до її початку. Йдете в приймальну комісію, де отримуєте аркуші вступних випробувань. Нагадую, хто при подачі документів не здав фотокартки, це необхідно також зробити до початку проведення співбесіди. На співбесіді при собі необхідно мати документ, що засвідчує особу, це паспорт або ай ді-картку, дві ручки синього кольору, аркуш вступних випробувань, який ви отримаєте в приймальній комісії, за бажанням з собою можна взяти воду. Наголошую, що під час проведення фахового вступного випробування категорично забороняється використання мобільних телефонів та інших гаджетів. Фахове вступне випробування відбувається очно в коледжі. Дистанційно мають право проходити випробування тільки ті абітурієнти, які з поважних причин не можуть прибути у коледж, тобто знаходяться за кордоном або на стаціонарному лікуванні, або в зоні бойових дій. В такому випадку абітурієнт завчасно подає заяву в приймальну комісію про проведення співбесіди в дистанційній формі. Під час проведення співбесіди кожен отримує чотири запитання, а також аркуш, на якому зможе схематично зобразити або позначити відповідь на них. А вже в ході усної співбесіди з екзаменатором він більш детально розкриває суть цих запитань. Співбесіда оцінюється від ста до двохсот балів. Програма співбесіди завантажена на сайті, де детальніше розписані критерії оцінювання. На фахову співбесіду виносяться питання з наступних дисциплін. Це технологія приготування їжі, організація виробництва в закладах ресторанного господарства, а також організація обслуговування в закладах ресторанного господарства. В програмі, яка завантажена на сайті, також детальніше описано тематика з кожної дисципліни, які виносяться на співбесіду. Всім дякую за увагу, бажаю успіху!